Свою діяльність.
Дякую.
До слова запрошується виконавець, який характерний нестандартними підходами до вирішення питань, людина, яка впроваджує новітні технології в виконавчі провадження, Іван Жаботинський, прошу.
Андрій, дуже дякую за таку рекламу. Я так розумію, я останній доповідач. Хочу подякувати всім тим, хто дочекався завершення конференції. У вас дійсно багато. Я дуже вдячний. І, ну, звичайно, хочу подякувати чудовому місту за організацію, за відчуття безпеки тут. Дякую. Дякую, Чернівці. Давайте зануримось в чудовий світ роботи ревізійної комісії. Да. Кілька слів про процедуру обрання і формування ревізійної комісії. Справа в тому, що основні керівні органи асоціації обираються на 3 роки, а ревізійна комісія, відповідно до закону про органи та осіб, обирається на 2 роки. Якщо б у нас ревізійна комісія формувалася б так, як зазначено в законі України про органи та осіб, то б у нас вже був четвертий склад ревізійної комісії. Натомість ми маємо тільки третій склад. Як ви, мабуть, запитаєте, чому так? А вся справа в тому, що і в статуті, і в положенні про ревізійну комісію зазначено про те, що у разі закінчення повноважень ревізійної комісії вони продовжують здійснювати свої повноваження, перепрошую за повторення, до їх переобрання. Це було, мабуть, спеціально зроблено для того, щоб заради такого спеціально не збирати з'їзд приватних виконавців України. І, мабуть, в якійсь частині це було і логічно, тому що, ну, будемо відверті, значення ревізійної комісії, воно не є якимось там визначальним або там дуже важливим. Тому, в принципі, катастрофи тут немає, але я вважаю, що за можливості, звичайно, необхідно переобирати ревізійну комісію частіше, як це зазначено в законі про органи та осіб. По-перше, мабуть, законотворець не просто придумав цю норму, це пов'язано з тим, щоб, мабуть, керівництво асоціації та керівництво та ревізійна комісія, вона там не наближувались так так сильно, щоб був якийсь зазор інших колег. І відверто скажу, що враховуючи, що у нас немає прямого виборчого права, а основною ціллю нашої тут конференції є консолідація нас всіх, було б зовсім непогано, якщо б якомога більше приватних виконавців долучалися до самоврядування. І якраз ревізійна комісія – це гарний привід відчути те, що ти є частиною асоціації. Тому за можливості треба переобирати. Тим паче, що у нас вже було 8, це був восьмий з'їзд приватних виконавців України, тому, мабуть, десь був момент, коли можна було переобрати, але не переобрали. Нічого страшного, просто будемо на це звертати увагу. Тепер стосовно повноважень. У нас є три нормативні акти, які регулюють діяльність ревізійної комісії. Це закон про органи та осіб, там присвячена ціла стаття цій комісії. Друге – це статут Асоціації приватних виконавців. І третє – це положення про ревізійну комісію. І якщо от уважно прочитати ці всі норми, то умовно всі повноваження ревізійної комісії можна поділити на три сегменти. Перший – це нагляд за бухгалтерією, другий – це нагляд за дотриманням кошторису, ну і третій – за майном. В якійсь мірі вони можуть там всі переплітатися, але попередні склади ревізійної комісії, вони обрали для себе фарватер такий, по яким вони від початку рухаються і до сьогоднішнього дня, мабуть. Коли ревізійна комісія дивиться перше за бухгалтерією, чи є первинні документи, чи немає. Якщо немає, дають рекомендації їх там залучити, попросити у підрядників. Якщо також дивляться за статтями витрат, чи витрати за попередній рік вони передбачалися кошторисом, якщо не передбачалися, то даються рекомендації. І я до обрання не дуже цікавився ревізійною комісією, але перечитавши висновок ревізійної комісії, прийшов до висновку, що попередні ревізійні комісії досить непогано відпрацювали. Там були, не можу сказати, що вони були комплементарні до попереднього керівництва, були дані поради, були звернуті уваги на порушення. Пам'ятаєте, був прецедент з поїздкою разом з головою асоціації нашого великого друга Олексія Соломка. От там у висновку було зазначено про те, що це фінансування осіб, які не є частиною спільноти, є, ну, не зовсім правильний. І, ну, я думаю, що це правильно. Комісія відпрацювала досить непогано. Тим паче, ну, тут не треба казати про те, що там Олексій Соломко, ну, ми всі його дуже любимо, всі цінуємо і всі знаємо, скільки він багато чого зробив. Але ревізійна комісія одне, ну, ви розумієте, так? І, на мій погляд, от цей фарватер, по якому рухалась ревізійна комісія, він досить правильний, але це план мінімум. За можливості ревізійна комісія також може і оцінювати більш глибоко. От, наприклад, минулого року серед спільноти приватних виконавців ходили чутки, що начебто асоціація витратила досить велику кількість грошей на програмне забезпечення з підвищення кваліфікації. З одного боку, ці витрати, вони там, можливо, і не виходили за межі кошторису, вся бухгалтерська документація в порядку, але чи були ці витрати обґрунтованими, співмірними, тут питання відкрите. І якраз, мені здається, повноваження ревізійної комісії так само є і оцінювати такі дії. Єдине, що проблема в тому, що це дуже суб'єктивно, нема з чим порівняти. Тому я не впевнений, якщо чесно, що наш склад ревізійної комісії зможе там щось змінити, але покласти, можливо, вам якесь зерно для розміркування можна про те, що ревізійна комісія, мабуть, може аналізувати і щось глибше, ніж просто співвідношення витрат до затвердженого кошторису та бухгалтерію. Далі, да? Як я сказав, основними нормативними актами є закон про органи та осіб, положення про ревізійну комісію та статут. І ну, вони в якійсь мірі суперечать один одному. От я приклади суперечностей серед нормативних актів зазначив. Тут, наприклад, в положенні зазначено, що перевірки проводяться не рідше, ніж один раз на 2 роки, в статуті зазначено не рідше, ніж один раз на рік, в законі один раз на рік. Це пов'язано з тим, що Оце положення про ревізійну комісію, воно, я так зрозумів, писалося з положення про ревізійну комісію адвокатури. Багато чого з того було взято, не підправлено, і, мабуть, настав час трошки його підтягнути, щоб воно співвідносилось з іншими нормами. Ну, там дрібниці, неправильно називається документ, який необхідно зазначати, викладати на сайті АПВУ та оформлювати свої рішення. Це от приклади. Тому що я вважаю за необхідне от змінити в роботі? Перше, ну, як я вже зазначав, намагатися частіше змінювати склад, як це зазначено в законі про органи та осіб, це точно не піде на шкоду. Друге, розмірковувати за можливості, намагатися оцінювати раціональність використання майна не просто з формальної точки зору, а й якось глибше. І хотів зазначити, що, на мій погляд, необхідно час від часу змінювати підрядника, аудиторів, які проводять аудит. У нас і перша комісія, і друга комісія залучали одну і ту саму компанію. Я не думаю, що вони там погано працюють, але мені здається, що у разі постійної повторюваності можуть, ну я не знаю, виникнути якась певна зашореність, якщо це можна сказати правильно по відношенню до їх роботи, і було б непогано змінювати. Ну і виправити суперечки між нормативними актами. Дуже дякую.
Дякуємо, Іван, за змістовну доповідь. Скажіть, колеги в аудиторії, може, будуть запитання до наших доповідачів, щоб вони могли дати відповідь? Немає. Дякуємо тоді за увагу. Дякуємо керівництву.